Бінька.
Пообнімай, пообнімай його.
Бінька, іди сюди. Ти мій малесенький. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди. М,
Семирічна Софія на фестиваль мопсів привела свого містера Біна, для дівчинки песик і друг, і молодший братик.
Я з ним вдома завжди обнімаюся, граюся. Він для мене як ангел.
Оберігає.
Бо, бо він мій самий-самий-самий найкращий мопс.
Дуже люблячі та енергійні, так про мопсів в один голос кажуть їхні господарі.
Це був найкращий подарунок для моєї дружини на день народження. Вона постійно мріяла про нього і завжди хотіла, і ми, зрештою, наважилися на таку, на такого друга для нашої сім'ї. З ними дуже легко, дуже це от він завжди є якимось розрадником, він відчуває дуже, е, наприклад, твій настрій. Якщо тобі щось погано, щось це, він завжди приходить, допомагає, прийде, поставить на тебе просто лапу, притулиться до тебе і зразу набагато легше стає.
От шило, таке шило, воно сидіти не може, воно тільки так спить на ліжку і що тільки зі мною. І вони дуже такі прикольні. Це не собака, що буде кусати, вона не кусається. Вона для того і грається, вона просто як друг. От. Хочеш сидіти в хаті, не будеш сидіти в хаті, бо її треба вивезти, вона хоче гуляти. От вона шило.
Жовтуваті, сріблясті чи навіть чорні, сім'я Джанджал свого собаку назвала в честь мопса кіногероя.
Давним-давно подивились кіно «Люди в чорному», і там був мопс по імені Френк, так як і цього звати. Все, і так із того пішла ідея. Люблять дітей, людей. Так, вони всіх, всіх люблять. Це собака, яка всіх залиже, а не покусає. Це дійсно кімнатна собака, яка нікого ніколи не вкусить і добрі.
Завдяки своєму м'якому і доброзичливому характеру мопси завоювали величезну популярність серед собаківників. В якості компаньйона, кажуть вони, важко знайти кращу породу.
Я з ним люблю дуже погратися, побігати. Часто вночі спить зі мною в ліжку.
Приходять.
Застрибує на ліжко і спить зі мною. Інколи мене вночі будить. Так хрупить сильно.
Фестиваль мопсів у міському парку відбувається уже вдруге. На таку велику кількість любителів цієї породи і не очікували, кажуть організатори. Мета фестивалю – розповісти щось нове як новачкам-шанувальникам мопсів, так і собаківникам зі стажем.
Як кормити, як вигулювати, які прививки давати. Можна буде познайомити собі наречену і нареченого, грубо говоря, знайти. Ми проводимо таку інформацію, щоб люди в центральних частинах, хоча б в центральних, я розумію, що не можна всіх заставити всюди прибирати за своїми собаками, але хоча б в центральних частинах міста, ну, дотримувалися чистоти і гігієни після свого собаки.
Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.